Help out like you should. It's a burden that you never really understood. Caroline and you'll find it's the others who right. Light a candle, curse the dawn. It's all the same to me.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Сьогодні в нас дощовий вітряний день, на дворі холодно, але я вимушена сьогодні таку поїздку здійснити у сервісний центр ем ве ес для того, щоб забрати своє водійське посвідчення, оскільки попередньо в мене закінчилося, термін його дії два роки минув, і я, до речі, замовила через Дію. Мені дуже пощастило, оскільки в останній день, коли в мене закінчувався термін дії, з'явилася ця функція в, в сервісі Дія. Тому я швиденько оплатила і сьогодні якраз їду забирати. Після цього планую відвідати JYSK, тут є недалеко біля сервісного центру, і візьму вас із собою. Забрала свої права, своє водійське посвідчення. Дуже сподобався сервіс, я швидесенько все забрала, підписала документ, здала старе водійське посвідчення. Тому в кого є такі ж питання і сто-, і ви вирішуєте, чи через Дію це зробити, чи особисто, через Дію дуже зручно і дуже швидко. І ось моє водійське посвідчення. Закриваю всю інформацію. До речі, змінили фото в порівнянні з минулим посвідченням і підтягнули фотографію із закордонного паспорта. <laughs> Трошки я тут сама на себе не схожа, але як уже є. Ну що, поїхали. Ось ця лавка мені сподобалася. Ціна п'ять тисяч гривень, ну, як на мене, трохи задорого. А ось такі декоративні рослинки сьогодні в акції були по шістдесят п'ять гривень. Я схожі купувала в Ікеа і, здається, ціна була трохи дешевша, але в комплекті по три продавались. Ось такі вазочки і горщики для квітів. Ну, але теж в магазинах, наприклад, українського виробництва, ціни можна підібрати значно дешевші. Ось ці от симпатичні свічки, але теж ціна в сто тридцять п'ять гривень трохи мені до душі не впала. Було багато рамок в акції різних розмірів, і можна було підібрати все, що необхідно.
От що мені подобається в Юску, що тут є багато різних кошиків, органайзерів, і у мене, до речі, особисто з Юску є кілька корзин і досить непоганої якості. Ось мені сподобалася оця корзинка, але коли я підійшла ближче, відкрила і подивилася, що вона якась трохи недолуга і якось не дуже гарно зроблена, тому, на мою думку, і своїх грошей таких не вартує. Що стосується постільної білизни, то тут були теж акції, але, ну, якщо чесно, я не знаю, як в інших виробників, яка там зараз ціна в українських виробників, але ціна в Юску дуже і дуже небюджетна, якщо рахувати ще й, що в комплекті йде одна наволочка і підковдра. Тому тут я теж нічого не придбала. Особисто я дуже люблю ось ці рушнички біленькі, хоча багато хто їх хейтить і багато кому вони не подобаються, але при сушінні в сушильній машині якраз е, оця махра вона розправляється і досить достойний варіант. Дуже мені сьогодні сподобалися ціни на халати, як чоловічі, так і жіночі. Досить достойний варіант, але в мене насправді халат є, але просто, можливо, вам буде цікаво. Ось такі вони е, жіночі. Рожевий був за шістсот п'ятдесят і молочного кольору за чотириста п'ятдесят гривень. Дуже і дуже непогано. Часто я так стрималася, щоб не купити, бо я знаю, що в мене є халат, і я весною собі вже придбала, тому не купувала. Чоловіка теж є халат, тому намагаємося жити в мінімалізмі, щоб не було зайвих речей. До речі, от вперше в Юску побачила такі штуки, набори для шиття з голочками різними, ниточками і за більш-менш нормальну ціну. Сподобалось також, що такі от фіранки, шторки. Ціна однієї шторки триста п'ятдесят гривень. І, знаєте, були навіть і дешевші. От мені теж сподобалася така одна шторка, двісті сімдесят п'ять гривень. І, знаєте, можна дуже красиво вписати їх в інтер'єр. Ну, тут вже я показую такий от туалетний столик в класичному стилі, коштує майже вісім тисяч гривень. Особисто я не дуже люблю класичний стиль, але от тут мені так досить сподобався даний варіант. І от також оце велике дзеркало в рамі.
Теж мені сподобалося, це вже більше до мого стилю. І вирішила познімати, скільки приблизно коштують зараз вуличні меблі, щоб зорієнтуватися. Дуже хочу собі на задній дворик купити якісь меблі і, можливо, в кінці сезону, коли будуть акції, щось і придбаю. Але поки вирішили нічого не купувати, зараз якось не на часі. Ось такі от були крісла теж в акції. Це крісло мені безпосередньо сподобалося, бо воно таке обертове, крутиться. І побачила таке от крісло-качалку. Теж мені дуже сподобалося, от, але в мене, <laughs> на жаль, немає де його поставити і насправді для нього немає місця.
Поки ми їздили, я поставила тісто на піцу, якось я не розрахувала, що воно так швидко підійде. І воно навіть от втекло. Тому терміново починаю щось із ним робити.
І я вже підготувала деко, поклала на нього в пергамент. І нещодавно я придбала собі такий розпилювач для олії. В кого його ще немає, дуже рекомендую. Його зараз продають багато і українських магазинів, і є він на Аліекспресі, тому штука дуже класна, і на сковорідку розбризкати, і отак от, щоб помастити перед випічкою щось. Чесно, мені дуже подобається. Я таку штуку ще навіть хочу придбати, можливо, і для оцту, щоб можна було теж заправляти якісь страви. І так як ми <laughs> трошки не розрахували час, я затрималася в JYSK, відбулася така у нас невеличка е, історія з цим тістом. Ну, але я потім його прим'яла і поки там роздягалася і все робила, то воно спокійненько підійшло знову, і я вже встигла нарізати овочі. У мене тут помідори, перець і такі залишки сосиски були, звичайна сарделька і трохи ковбаси салямі лишалося. Така в мене сьогодні піца, з чого було. Я думаю, що в більшості людей так піца і відбувається. Власне, сама ідея піци в тому і полягала, що це хліб із тим, що є вдома. Тому у мене сьогодні безпосередньо так і вийшло. Я хочу звернути увагу, як саме я роблю піцу. Я вистеляю пергамент і безпосередньо на пергамент вже так от руками розправляю. Я не качаю е, качалкою, не використовую борошно для того, щоб не забивати такий от, е, оцей схід тіста, щоб воно було пухке, м'якеньке таке. І, е, до речі, я
Для тіста використовую трохи цільнозернового борошна, щоб піца мала такий хлібний смак і щоб була така хрумка скоринка. Ну, це безпосередньо мій лайфхак, мій рецепт, тому тут, я думаю, кожна господиня робить так, як вона вважає за потрібне, а я просто показую, як це роблю я. І тут ви вже бачили, як мені чоловік трошки допоміг, дав порцію майонезу. Сьогодні в нас дітей немає, вони гостюють у бабусі, і ми можемо собі дозволити майонез, бо коли я роблю піцу для дітей, то я майонезу не використовую, лише трошки кетчупу, бо вони його дуже люблять. Я роблю це рукою, але е, можу зробити і пензликом, але чогось мені сьогодні вже не хотілося нічого шукати. Ну, отак от зробила вже як є. Може, не дуже естетично, то ви вже вибачте за такий момент. Хочу також поділитися своїм таким лайфхаком, що піцу треба випікати при дуже високій температурі, оскільки у нас начинка це практично готова завжди, а от саме тісто тоненький шар, і нам не потрібно випікати стандартно півгодини при сто вісімдесят градусів для того, щоб піца там встигла стати сухариком. І, власне, в мене так і раніше було. Але потім я дивилася в Ютубі теж блогера, яка якраз поділилася своїм досвідом і розказала, як вона робить піцу. І з того моменту я теж почала так робити, пекти при температурі двісті п'ятдесят градусів у духовій шафі. І, повірте, так смакує значно краще. Сьогодні в мене для піци перець, помідори, ковбаса, сосиска і зверху сир. Сир у мене такий моцарела, він напівтвердий, не, ну, не класична моцарела, а знаєте, які, такі, як продаються моцарела українська у супермаркетах. Плавиться він дуже добре і при цьому сильно не розтікається. І я люблю якраз такі варіанти сиру використовувати саме для піци або коли потрібно щось запекти під сиром. Ще хотіла поділитися, що іноді я, коли мені геть дуже ліньки натирати сир, я буває його просто перебиваю в блендері в чаші для перемішування. Але сьогодні вже я так в загальному не обламалася, натерла його. Але можна було би і перебити в блендері, щоб зекономити трохи часу.
І ось так виглядає моя піца перед тим, як я поміщаю її в духову шафу випікатися при температурі двісті п'ятдесят градусів. В середньому, до речі, я випікаю десь п'ять-сім хвилин, в залежності від товщини тіста. Наперед забігаючи, скажу, що піца випікалася десь сім хвилин. І ось, як бачите, я вже в духовку помістила піцу і тепер чекаю смачного обіду.
І поки в мене печеться піца, покажу ж вам все-таки, що я купила в JYSK. Ось ця от така от симпатична вазочка, дуже мені сподобалася, просто не змогла пройти повз. Така маленька і, і дуже гарна. У мене тут є засушена лаванда, я думаю, що я її сюди поставлю, і вона буде таким от кольоровим акцентом. Хлопцям купила водичку, пляшечку для водички, точніше, обом. Вони на акції по, по вісімдесят п'ять гривень, здається. Одному в школу, іншому в садок, бо воду з собою необхідно давати. Так, і все ж я не змогла пройти повз цих от рамочок, які були в акції, але купила я їх, чесно, не для рамочок, а от такі от е, постери. Love you to the moon and back. Е, люблю тебе до місяця і назад. І ось ця от фраза мені теж так запала. Life is what happens when you are busy making other plans. Життя – це те, що трапляється, коли ти зайнятий розробкою інших планів. Або якось так, можливо, мій переклад недосконалий, я не перекладач. І я вже собі приблизно знаю, де я їх повішу. І поки мені не набридне, це будуть такі, як постери. Якось так, ось такі в мене сьогодні покупочки. Чесно, в JYSK якось колекція не оновлюється, речі всі ті самі, від походу до походу. Ціни трохи здорожчали, тому такі я купила якісь речі, які мені сьогодні підійшли по ціні і по смаку. А поки ставила у духовку піцу, вирішила також показати вам, як я консервувала огірки. Консервація цього року пройшла зі мною, не повз мене. Я хочу сказати, що я завжди закриваю якусь невеличку кількість огірків і помідорів. В моєму випадку це от таких чотири півтора літрових баночки і три півлітрових. І я думаю, що я, мабуть, більше і не буду закривати, тому що от нам цієї кількості, в принципі, вистачає. Це так, знаєте, іноді для варіанту, коли дуже захочеться, саме те, що потрібно. У мене дуже такий простий рецепт, він
Якби з застосуванням стерилізації. Кожна баночка стерилізується три-п'ять хвилин, якщо це півтора літрова, півлітрові менше. І е, скажу вам, що це вже в мене роками перевірений. Цим рецептом поділилася зі мною свекруха, а з нею її подруга, тому е, ніяких проблем немає. Мені такий рецепт підходить. Хоча, я думаю, рецепт насправді класичний і ніякої немає таємниці в ньому, а якраз за рахунок стерилізації е, от ці огірки і стоять. Бо, знаєте, часом буває там раз злити, другий раз злити воду, третій, і при таких варіантах у мене чомусь завжди зривають кришки. А так от такі виходять симпатичні огірочки. Покажу от ближче. Вони вже в мене стоять біля тижня. Я їх поки не ховала в кладовку, бо думаю подивитися, як будуть стояти. Я із спецій додаю лавровий лист, часник та насіння укропу. Ну, от цей укроп, який такий уже старий. Тому ось так. А чи займаєтеся ви консервацією? Чи взагалі в двадцять першому столітті консервуєте щось? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво. І ось така у мене через сім хвилин уже вийшла піца. На вигляд дуже смачна і, повірте, на смак вона теж неймовірна. Ви чуєте, як потріскує сир? Я теж чую. Тому кажу вам до побачення, всім гарного дня, а сама збираюся смакувати. До зустрічі!